Історія Німфадори. Німфадора – природний гібрид вовка і собаки. Її вкрали з лігва і тримали в клітці. Чернігівські зоозахисники врятували малу і привезли до нас. Спочатку був карантин, ветеринарний огляд, чіпування, вакцинація і стерилізація. Потім звикання до нового дому, перший випуск. Німфадора досліджує вольєр. Вона стає розслабленою, здоровою, допитливою, грайливою. Вона живе справжнє вовче життя.